Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить.
З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят чарівну свою торбинку він приносить до малят.
Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай в чарівну нічку розпочне свої дива.
Всі шлють поздоровлення. Наш супутник завантажений вщерть. Доведеться старим способом.
Як? Роздати всі казки й історії кожному до вуха? А може, смс-ками чи по скайпу?
Успіху! А я йду приймати листи від дітей.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Любий Миколаю, крізь сніжинок зграю, не неси дарунків чарівний мішок, а виконай бажання, лиш одне благаю, щоб в мою країну мирний рік прийшов. Хай засяють бальні сукні на ялинках, на дитяче свято завітає сміх, хуга танцівниця висушить сльозинки, та в окопах залишиться тільки чистий сніг.
Святий Миколай, принеси нам мирне небо й перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомогу. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна, як ЗСУ, дуже сильна.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці принесе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі пороща, Настя
Всі хороші.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами.
Щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Миколай в санчатах їде через гори та поля. Чутно дзвоники сріблясті, і радіє вся земля. Привези нам перемогу, чарівник наш Миколай, захисти наш вільний рідний край. Миколай, Миколай, миру злагоди нам дай, і про збройні сили ти не забувай. Дай їм всім світлих днів, ну а лють свою і гнів разом з різкою залиш для ворогів. Миколай, Миколай, Україну привітай і усіх її дітей оберігай. В нас одна проста мета через рік на ці свята, щоб звільнили в Україні всі міста.